Почну з такої інформації. Українські сили знищили російський стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три одразу після його приземлення на аеродромі в Росії. За словами головнокомандувача З С У Олександра Сирського, удар було завдано українським дроном, і вартість знищеного літака становить близько ста мільйонів доларів. Цей успіх став можливим завдяки низці вдалих ударів по російських аеродромах, що змусило ворога перемістити авіацію вглиб країни. Пане Геннадію, розкажіть, будь ласка, про цю здобич трохи детальніше, як взагалі можна було знищити такий літак дроном та, можливо, у вас є здогадки, під час якої конкретно атаки З С У могли знищити такий бомбардувальник?
Ну, виходячи з виключ, виключно з офіційної інформації, яку надав головнокомандувач Збройних сил України, що він тільки сів і йому прилетіло. І, знаєте, ніби можна ставити крапку, але ми маємо розуміти, що е, знаходиться за тим, що він сів, а по ньому прилетіло. Тобто то, що по ньому прилетіло, прилетіло в той момент, коли, коли він сів. Тобто всі уважно дивилися, в якій е, годині він е, з того аеродрому, де базується, взлетів, і розуміючи час, коли він прилетить, так все було добрано, щоб його е, на землі чекали, зустрічали, так горяче зустрічали. І після такої зустрічі мінус один літак стратегічної авіації Російської Федерації, а хочу зазначити, що це невідновлювальний ресурс російської авіації, вони їх будувати вже не можуть, тому що всі можливості виробництва їх вони в свій час колись знищили, а потім вже не могли і відновити то все. Тобто це є кінцевий результат. Крім того всього, хочу зазначити одну таку цікаву річ. Я ну, довго думав над цим питанням, і от до чого прийшов, що знищення а, літаків стратегічної авіації – це суттєвий удар по ядерній тріаді Російської Федерації. Тому що військ... повітряна компонента – це є одна з можливостей використання е, ядерної зброї. Тобто, якщо ми знищуємо бомбардувальників стратегічної авіації, зменшуємо е, кількість носіїв, в тому числі ядерної зброї. Тобто, чим більше ми знищимо носіїв ядерної зброї, тим менше аргументів буде в Російської Федерації. Я хочу зазначити, що я, от, знаєте, до того прийшов якось в один момент, але ці дані ніхто не зазначив, що Збройним силам України вдається все ж таки зменшити і ядерний потенціал Російської Федерації в межах того, що ми знищуємо носії. Щодо безпосередніх плюсів для нас, це один з носіїв того типу озброєння, яким Російська Федерація системним чином обстрілює Україну. А це означає, в свою чергу, що на одну одиницю буде менше літака, літаків, хоча не на одну, а їх там за тиждень вже мінус дві штуки.
Мгм.
От, тобто можливості е, змінювати е, літаки, які наносять ураження, тому що не всі е, одночасно, вони всі піднімають в повітря. Часть полетіла, часть там обслуговується, потім ті прилетіли, ті полетіли назад. А це означає, що ми поштучно вибиваємо а, ті літаки, <clears throat> тим самим зменшуючи е, ризики ураження об'єктів на території України, виходячи з того, що все ж таки наші сили П П О не можуть, да, знищити сто відсотків цілей, які літя, летять по Україні з зрозумілих причин, тому що коефіцієнт ураження в найкращих там взірцях озброєння нуль вісімдесят один, це вісімдесят один відсоток може бути, або не менше вісімдесяти одного відсотка має бути знищення. А це означає, що це висококласне озброєння. І в, де, в багатьох випадках нам вдається знищити е, більше дев'яноста відсотків. Це означає, що Збройні Сили України, протиповітряні сили досить серйозно працюють. Тому величезний плюс-плюс, добрий настрій гарний для всіх справжніх українців, патріотів України. От, і робимо все для того, щоб такі новини нас е, частішали і нам про них розповідали наші військові.
Пане Геннадію, от ви сказали про те, що дійсно це і удар по ядерному десь в якомусь сенсі потенціалу Російської Федерації, але ось ми теж знаємо, що часто у Росії літаки падають через технічну несправність, так, можливо, це там санкції грають певну роль, але ось ці літаки, вони ж теж можуть нести там на собі ядерні боєголовки. Росія ж постійно погрожує ядерною зброєю, так? І якщо ці, тобто є ж величезний ризик, що такий літак може впасти і на самій території Російської Федерації. Вони каби по собі кидають там по Білгородській області, по Курській області. Тобто, і, ну, тобто, тех, чисто технічно може для них і теж бути ризик ядерного удару для самі для себе.
Хочу вас трішечки поправити, вони не кидають по собі, вони раняють на себе.
Вони роняють на себе, тому що то, що погано причіплено, воно ж, згідно законів фізики, хоче дуже сильно потрапити на землю. І от воно потрапляє на землю. Щодо того, що літаки їхні падають, ви знаєте, у нас є, у льотчиків є жарт, що, на превеликий жаль, ще не один літак в повітрі не лишився. Вони всі повертаються на землю. А російські літаки, ну, дійсно, вони зараз зачастішали з зрозумілих причин, тому що техніка старіє, техніку, за технікою потримати її в льотній придатності і можливості виконання польотів що складніше і складніше, тому вона прямує до землі на різні способи, на натуральні і на ненатуральні. Щодо ризиків для росіян, скажіть, будь ласка, вас сильно турбує ризик, що по центру Москви там, чи міста Ленінграда впаде е, такий бомбардувальник? Мене особисто ні. Навпаки, якщо обирати, чи він впаде якійсь хащі і може пошкодити якихось звірюшок, то хай краще він впаде по центру Москви або Ленінграда. І чисто з е, від таких, знаєте, добрих відносин до різної, до різних тваринок, я їх дуже люблю, і от, і стараюся, щоб вони були живі, живі і здорові. А істоти, от істоти, є тварина, є істоти. А істоти хай дохнуть. От я про тих м, мешканців тої держави у нас по карті з правої сторони, які нам не брати, не сестри.
А як ви думаєте, чи будуть вони щось робити, якось захищати свої аеродроми, чи там, не знаю, щось із персоналом робити, який допустив, який, там, м'яко кажучи, такий інцидент? Щось, щось вони можуть вдіяти з цим?
Персонал вони мають розстріляти по закону військового часу, як вони казали, розстріляти. Да, от хай от розстрілюють всіх. А що вони можуть зробити? А що вони можуть зробити? Час на те, щоб робити, минув. Він почав завершуватись в чотирнадцятому році, зокрема в двадцять другому. Е, наростити миттєво кількість сил протиповітряної оборони вони не можуть. У них вони випускають дуже мало нових комплексів, навіть не, вони не забезпечують ті, які ми, нам вдається знищити. Е, Росія велика, від слова велика територія. От у них велика територія, і всюди поставити засоби протиповітряної оборони вони фізично і технічно не можуть.
Угу.
Тобто лишаються великі дирки, знаєте, як в тому сирі, і а наші фахівці дуже уміло використовують то там, де їх нема. І все. А щодо прикриття аеродромів, я хочу зазначити, вони ж все ж таки обирають пріоритети, там для них головне прикрити Москву, Ленінград, потім бази флоту, а потім якісь авіаційні бази, якщо вдасться, да, чимсь там. Ну, не, не завжди м, вдається. Ну, от ми нищили, нищимо і нищити будемо обов'язково всю рашистську техніку. І хочу зазначити ще раз, це один, е, ці бомбардувальники один з елементів ядерної тріади, які нам вдається знищити. Тобто військові наших партнерів на це не дуже, ну тобто під тим кутом не звертали ще уваги, але я даю такий не то що козир, як каже Трамп, а чи є у вас карти? В нас є карти, в тому числі і козирі. Такі козирі, що Україна нищить, ще раз, третій раз повторюся, елементи ядерної триади Російської Федерації. Це наші партнери мали би усвідомлювати і зробити е, з цього певні висновки.
Угу. У ніч на десяте квітня у Підмосков'ї лунали вибухи. Тоді російські ЗМІ заявили про те, що відбулася атака безпілотника, схожого на гелікоптер. За їхніми припущеннями йшлося про український дрон ер зет п'ятсот «Рамзай». Водночас в українських аналітичних телеграм-каналах висували іншу точку зору, іншу версію, що, мовляв, просто російська П П О могла помилково збити власний гелікоптер, сплутавши його із ворожим дроном. Як ви гадаєте, щось, ну, що насправді відбулося? І якщо припустити, що це там апарат такого типу ер зет п'ятсот, так, наскільки реально, що він міг там подолати таку відстань і залишитися непоміченою для російської П П О?
Ну, ви знаєте, одна з версій, що вони могли збити е, свій гелікоптер, треба тільки дослідити, чи що відбувалося, чи в цей час виконувалися польоти, з якого аеродрому, можливо, вилетів, на який мав прилетіти, треба дослідити, чи був зафіксований виліт і чи був, була зафіксована посадка. Щодо, е, гелік, щодо Б П Л А гелікоптерного типу, це не той тип Б П Л А, який запускається на великій відстані з території України.
Угу.
Решта я не хочу гадати, тому що не маю на це жодних повноважень. І крім того, використовуючи туман війни, хочу зазначити, що по, по Москві прилітало, прилітає, обов'язково прилітати буде, тому що це той центр, вибачте, клоаки, який має розуміти, що С В О прийшло їм додому, і вони мають добре вивчити, де знаходяться різні приміщення, де в них вони будуть більш безпечні, ніж в своїх помешканнях.
і мають тими приміщеннями, е, укриттями користуватися в той час, коли піднімається в них сигнал повітряної тривоги, вони мають бігти, хапати все саме цінне. Ну, от, росіяни гроші мають хапати, да, і бігти ем, в місця в своїх, там, там, де вони мають скриватися, е, б, тобто хоронити себе. Але хочу зазначити, що, ну, чи вдали, чи не вдали прольоти, я хочу е, нагадати, що ці міста, як Ленінград і Москва, найбільше мають систем протиповітряної оборони. І якщо є прорив протиповітряної оборони міста Москва або Ленінград, це є видатна подія для наших сил, які роблять все для того, щоб наші безпілотники системним чином понищили об'єкти, уражували об'єкти на території взагалі Московії, а зокрема міста Москва.
Угу. До речі, чомусь менше стало повідомлень про враження того чи іншого ен пе зе. Чи є у вас особисте якесь пояснення, чому так?
Ну, ви знаєте, якось не хочеться мені гадати, я боюсь думати, що це якесь політичне рішення. І хочу з вами не згодитись в тому плані, що позавчора, позавчора вечором була інформація, що на сході Російської Федерації, власне, попали безпілотником, невеличким безпілотником, попали туди, куди треба, в ратифікаційну колону ен пе зе. Запуск був, скоріше всього, з території Російської Федерації, партизанами російськими, які розуміють, що таке ен пе зе для, для економіки Російської Федерації, для продовження війни. Тому от якщо не одним чином, то іншим чином безпілотники обирають місце влучання і туди влучають. Так що ми тішимось <clears throat> щодо, <clears throat> вибачте, влучання в самі ен пе зе, то на превеликий жаль, на превеликий жаль, в місці влучання, тобто об'єктів для влучання є величезна кількість на території Російської Федерації. Я для всіх хочу зазначити, що якщо взяти сумарну кількість тонн вибухівки, тонн авіаційних бомб, які використали під час Другої світової війни наші союзники, британці і американці, при бомбардуванні і знищенні економіки е, Німеччини, я от, знаєте, підбивав такі архівні дані і перерахував загальну вагу е, тих тонн, е, які були вибухівки, які були скинуті на е, об'єкти нацистської Німеччини, і поділивши на е, потужність одної з атомних бомб, перших, які американці скинули, то за з сорок першого по сорок п'ятий рік американці скинули е,
Мгм, мгм.
еквівалент е, вісімдесяти семи атомних бомб на територію нацистської Німеччини. А в скільки разів нацистська Німеччина менше за сучасний, е, за сучасну Росію. Тобто ми маємо розуміти, нам їх ще валити, валити, валити і валити. Є що, але ми маємо бажання та натхнення.